Всім привіт! Мене звати FUSTEN і ви на моєму каналі. На цьому відео я хочу розповісти, що я буду знімати. Це моє перше відео, тому не судіть за монтаж. Так, е, як я сказав, що це перше відео. А коли вийде вже е, інше відео, друге, це відео буде шлях бомжа. Воно буде дуже добре. Але я поки не знаю, е, чи шлях бомжа, чи шлях бандита зробити. Ну, все одно я щось зроблю. Е, також е, хочеться розповісти, що е, я е, хочу зробити е, себе популярним, тобто я не создав просто YouTube канал просто так. Я хочу стати на нуль другому сервері популярним. Е, я зараз наразі не вдома, е, тому знімаю відео на телефоні. Але е, коли я прийду, приїду вже е, собі додому, я буду знімати на своєму е, комп'ютері на нуль третьому сервері Шлях бомжа. Е, це примірно одинадцяте буде вже. Е, тому, в принципі, ось так. Е, создавати канал я хотів, е, щоб просто е, покайфувати від, е, від гри, від підписників, теж поговорити з кимось, е, таке. Тому, е, якщо ви хочете мене підтримати, е, ви можете підписатися на мій канал, також поставити лайк. А хочу ще повідомити, що в мене є телеграм-канал. В... І заходите в мій профіль, там є описання, по-русски буду говорити, і там є мій телеграм. Ось так от. Що ще можу сказати? Шлях бомжа буде довгий, тому що я буду знімати на комп'ютері, я буду монтувати. Також скоро буде школа. І графік, коли буде школа, уже в мене буде. Тобто, якщо ви підпишетесь на мій Т Г, ви будете знати мій графік з першого вересня. Тобто я буду знімати, можливо, три рази в неділю, а якщо зможу, то можу буду стрімити е, до один раз в неділю. На Ua Onlain два, дві години один раз в неділю, але мені треба п'ятдесят підписників, і ви з цим маєте мені допомогти. Тому ось так. Е, Коли вийде шлях бомжа, я ж вже скажу, що одинадцятого знову, і е, розкажу вам коротенько, що я хочу на цьому шляху бомжа. Перше, я хочу це е, отримати дім, е, друге, купити нормальну машину, е, не ЗАЗ, не ладу точніше, як ви бачите зараз на екрані у мене вона е, зараз. Тому, е, в принципі, хочу якусь ще бізнес, мабуть. Но бізнес я не буду обіцяти, тому що бізнес зараз не хочеться покупати, тому що де. Мені спочатку треба купити дім, щось таке. Е, друге, ой, третє, влаштуватися в фракцію. Тобто Ен Пе У, Ес Бе У, Зе Ес У е, можна піти. А якщо навіть е, виконати завдання стати лідером організації. Е, стати лідером я зможу, звісно, в мене вік е, якраз підходить, але я не знаю. Е, мені, я на нуль третьому хочу стати лідером, а е, це треба дуже, так сказати, таке собі. Ну, подивимось. Ну, в принципі, хоч може заканчуємо ролик вже. Дякую за перегляд. Можете поставити лайк, підписатися на мій канал. В принципі, до нових встреч. Скоро буде відео. Всім до побачення. Пока-пока.